Колишнього президента Франції Ніколя Саркозі засудили до 5 років ув'язнення. Його визнали винним у кримінальній змові для отримання мільйонів євро від лівійського лідера Муаммара Каддафі. Telegraf UA розповість деталі цієї справи та пригадає ще 4 найгучніших судових процесів проти президентів, які також опинилися за ґратами. Підписуйтесь на наш канал. З вами Ірина Нестеренко. Докладніше далі. Розслідування проти Ніколя Саркозі відкрили у 2013 році. Це сталося через 2 роки після того, як Сейф Аль-Іслам, син тодішнього лівійського лідера Муаммара Каддафі, вперше звинуватив політика у тому, що він взяв мільйони грошей його батька на фінансування своєї виборчої кампанії. Наступного року ліванський бізнесмен Зіяд Такієдін заявив, що має письмові докази того, що кампанія Саркозі була щедро профінансована Триполі і що виплати на суму 50 мільйонів євро тривали навіть після того, як він став президентом. В обмін, як стверджувало обвинувачення, Саркозі нібито пообіцяв допомоги Каддафі покращити його репутацію у відносинах із західними країнами. Паризький кримінальний суд постановив, що має недостатньо доказів, аби встановити, що політик безпосередньо отримував вигоду від незаконного фінансування виборчої кампанії. Таким чином, екс-президент був виправданий за звинуваченням у пасивній корупції та незаконному фінансуванні виборчої кампанії. Водночас його все ж приговорили до 5 років в'язниці за кримінальну змову. Також він має сплатити штраф у розмірі 100 тисяч євро. Політик планує подавати апеляцію і стверджує, що справа має політичний характер, пише BBC. Те, що сталося сьогодні, є надзвичайно серйозним для верховенства права і для довіри, яку можна мати до судової системи. Якщо вони хочуть, щоб я спав у в'язниці, я буду спати у в'язниці, але з високо піднятою головою, заявив 70-річний політик біля будівлі суду. У жовтні 2016 року 12 тисяч людей вийшли на вулиці Сеула з вимогою відставки глави держави Пак Кин Хе. Її звинувачували в тому, що вона допустила до важливих державних справ свою подругу Цой Сун Сіль. Остання до цього не обіймала жодних посад у держапараті. Викриття сталося через те, що журналісти каналу JTBC знайшли у сміттєвому баку одного з готелів Сеула планшет, який містив сотню секретних документів за 2012-2014 роки.
За версією опозиції, Сун Сіль була головним позаштатним радником президентки, яка часто ігнорувала думку урядовців та президентського апарату. За версією прокуратури, компанія Чхве Сун Сіль та її дочки отримала від компанії Samsung понад 3 мільйонів доларів на навчання дівчини верховій їзді у Німеччині. Виникло припущення, що через Сун Сіль корпорація впливала на рішення президента Південної Кореї та лобіювала свої інтереси. Як з'ясувалося, у 70-х Пак Кин Хе відвідувала містичну секту, де потоваришувала з дочкою релігійного лідера. Ставши президентом, вона зробила свою подружку-ворожку радником. Остання оточила главу держави шаманами та ворожками. Саме під їхнім впливом президент припинила економічні відносини з Північною Кореєю. Сама ж подруга тим часом створила кілька фондів, до яких найбільші корейські компанії перераховували кошти. Усього за кілька тижнів на рахунках опинилися 72 мільйони доларів. Коли запахло смаженим, жінка втекла до Німеччини, але там її знайшли та повернули на батьківщину. 10 березня 2017 року Конституційний суд Південної Кореї одноголосно затвердив імпічмент. Крім того, екс-президентку засудили до 24 років в'язниці за звинуваченням у розголошенні державної таємниці, здирництві, зловживанні владою й отриманні хабарів. Втім, у грудні 2021 року Міністерство юстиції Кореї повідомило, що 69-річна Пак Кин Х'єдо перебуває в списку осіб, які підлягають амністії, повинна бути звільнена з в'язниці до кінця року. Восьмий президент Ізраїлю Моше Кацав був солдатом шестиденної війни, наймолодшим мером в історії ізраїльської держави і 4 рази очолював уряд. Цей політик потрапив у в'язницю не за корупцію, а за зґвалтування. У 2006 році одна з його помічниць звинуватила главу держави у домаганнях. Пізніше свідчення проти нього дали ще кілька жінок. Уникаючи ганебного розгляду справи, 63-річний політик уклав з Мін'юстом угоду, згідно з якою він визнав свою провину і поступився президентською посадою Шимону Пересу. Натомість з екс-президента було знято практично всі звинувачення у зґвалтуванні та спробах зґвалтування. У результаті залишилося тільки звинувачення у сексуальних домаганнях до колишньої співробітниці. 30 грудня 2010 року суд Тель-Авіва визнав екс-президента винним і відправив його до в'язниці на 7 років, хоча до укладання угоди йому загрожував 16-річний термін. Єдиним, хто оцінив сексуальні подвиги Кацава, став президент РФ Володимир Путін. Диктатор просив передати засудженому привіт і назвав його потужним мужиком, який усіх здивував, зґвалтувавши 10 жінок і якому всі заздрять.
Альберто Кенія Фухіморі правив Перу з 1990 по 2000 рік, змінивши під свій третій термін конституцію. Він був першим і єдиним за всю світову історію японцем, який став главою держави, не будучи членом монаршого дому. В історію він увійшов ще й завдяки своїм розправам над повстанцями-маоїстами та примусовій стерилізації 215 тисяч жінок і понад 16 тисяч чоловіків з найбідніших регіонів. Втім, політик втратив владу не через злочини проти свого народу, а через корупцію. 13 листопада 2000 року після низки гучних скандалів з підкупом депутатів, незаконним продажем зброї, причетністю до наркоторгівлі та організації вбивств на замовлення, Фухіморі втік до Японії, де попросив політичного притулку і сповістив про свою відставку факсом. Але перуанський конгрес не прийняв добровільну відставку і розпочав процедуру імпічменту. Вже у вересні 2007 року диктатора повернули на батьківщину, де він отримав 25-річний термін за фінансові зловживання та організацію ескадронів смерті, відповідальних за вбивство щонайменше 25 осіб на початку 90-х років. На даний момент 81-річний Альберто Фухіморі перебуває під домашнім арештом. Мухаммед Мурсі став першим демократично обраним президентом Єгипту після 30-річного авторитарного режиму Хосні Мубарака. Втім, на посаді він пробув лише рік, після чого його усунули внаслідок військового перевороту. 3 липня 2013 року Мурсі заарештували і пред'явили йому низку звинувачень, зокрема у підпалі в'язниці та знищенні тюремних звітів для втечі з-під варти учасників терористичної організації «Брати-мусульмани», шпигунстві на користь Катару та співробітництві з палестинським рухом «Хамас», а також викраденні деяких поліцейських та солдатів. У 2015 році кримінальний суд Каїра засудив Мухаммеда Мурсі та ще 12 лідерів братів-мусульман до 20 років в'язниці суворого режиму. Втім, свій термін покарання політик так і не відбув. Мурсі помер улітку 2019 року в розпал повторного судового розгляду справи про шпигунство. Під час засідання суду Мурсі виголосив промову, після якої було оголошено перерву. У цей момент колишній глава держави знепритомнів і помер. Однією з основних версій смерті є серцевий напад. З вами була Ірина Нестеренко. Підписуйтесь на Телеграф та не забувайте про вподобайки. До зустрічі!
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.